Японська народна казка Момотаро або хлопчик-персик. Давно колись жили собі діти баба. От одного дня діти каже, Чуєш, стара, я б так хотів, щоб у нас були діти. А вже ж, старий, це була б невимовна радість, відповідає баба. Зітхнули вони і взялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну в річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться, злегка погойдуючись, річкою великий великий персик. Мабуть, дуже смачний, подумала баба і, виловивши персик з води, понесла додому. Прийшов дід увечері з хмизом. Гарний персик, чудовий. То, може, покуштуємо? запитала баба і взялася різати персик ножем. Та раптом сталося чудо. Щойно торкнулася вона персика, як щось закричало Ой болить. І з персика виструбнив опецькуватий хлопчик. От несподіванка. вигукнув дід. Це, певно, боги нам його послали, зраділа баба. Діти баба назвали хлопчика Момотаро або хлопчик-персик. Момотаро ріс, як на дріжжах. з'їсть одну чашку рису – стає вищим, з'їсть другу стає ще вищим. У недовгім часі він перетворився у пригарного юнака. Одного дня впав Момотаро на коліна перед дідами бабою та й каже, я вирушаю підкоряти острів чудовиськ. Спечіть мені, будь ласка, найбільших у Японії просяних коржиків. Ну що ж, щасливої тобі дороги, тільки пильнуйся. Баба спекла хлопцеві найбільших у Японії смачних коржиків. А дід подарував йому хустину зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло, шаровари і меч. На околиці села Момотаро зупинив собака і спитав Момотаро, куди це ти вирядився? Підкоряти острів чудовиськ. Тоді я піду з тобою, тільки дай мені найбільшого в Японії коржа. Гаразд. Будь моїм слугою, сказав Момотаро, вийняв з торби просяного коржа і дав собаці. Тепер вони йшли вдвох. У передгір'ї зустрівся їм фазан. Момотаро, дай мені просяного коржа, попросив він. Гаразд, бережи коржа і будь моїм слугою. Коли Момотаро з двома слугами опинився глибоко в горах, Трапилося їм по дорозі мавпа. Момотаро, і я хочу стати твоїм слугою. Гаразд ось тобі корж. Нарешті добулися вони в чотирьох до острова Чудовиськ. Перед великою чорною брамою стояв вертовий червоношкіре чудовисько. Фазан злетів у повітря і видзюбав йому око. А тим часом мавпа перестрибнула через браму і відсунула засув. Я найсміливіший у Японії Момотаро. Чудовисько, приготуйтеся до бою. Піднявши меча, закричав Момотаро і вбіг у двір. Рятуйте, заверещав вартовий і, затуляючи око лапою, побіг до своїх. Що це за момотаро? Ану, забирайся геть! закричали чудовиська, вистромивши уперед залізні списи. Та фазан кинувся дзьобати їм очі своїм довгим дзьобом, мав подряпати обличчя кігтями, а собака кусати за ноги. Ой болить, рятуйте! Волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед момотаро і заблагав. Прошу тебе, не вкорочуй нам життя. Віднині ми перестанемо чинити людям зло, а за це віддамо тобі всі скарби. Гаразд, нехай буде по твоєму, погодився Мамотаро. Чудовиська навантажили візок скарбами і троє слуг Мамотаро притягли його в село. А таки наш Момотаро найсміливіший у Японії. раділи діти баба. Лескаючи в долоні.